Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо про BMW X5, яку ми вибрали в Сполучених Штатах Америки, привезли для нашого замовника, зробили під ключ і вже готові йому її віддавати. На сьогоднішньому відео я хочу вас познайомити з особливостями експлуатації марки, з особливостями пригону автомобіля зі Сполучених Штатів Америки, з особливостями комплектації цього автомобіля. Ну і порівняємо, що можна привезти із США в подібному бюджеті та наскільки прикольно і класно замовляти саме X5 для себе із Сполучених Штатів Америки. Поговоримо ми також і про особливості двигунів та коробок цих автомобілів. Як бачите, недаремно я надів футболочку з надписом BMW, це оригінальна футболочка, тому що ви знаєте, що в минулому я володар BMW, і я їздив на BMW F-серії, BMW F10 у мене була п'ятірка. Я провів з нею 2,5 роки найкращого життя. Та в моменті експлуатації я зіштовхнувся з тим, що на цей автомобіль потрібно витрачати досить таку суттєву суму коштів для його експлуатації. Справа в тому, що коли ти вибираєш для себе німецький автомобіль, та це ще буде кросовер чи седан преміального бренду BMW, Mercedes чи Audi, потрібно бути готовим витрачати досить багато коштів на її утримання. Тому з свого досвіду я вам розповім, на що потрібно розраховувати, якщо ти собі купуєш такий автомобіль. Напевно, ми все-таки почнемо з того, як ми купували його на аукціоні Сполучених Штатів Америки. Зателефонував до мене уже нинішній володар цього автомобіля, каже: Ігор, хочу собі класний X5 з невеликими мінімальними пошкодженнями в Штатах, щоб він десь вийшов до 35 тисяч плюс-мінус. Говорю, окей, можемо починати працювати. Ми вибрали автомобіль з мінімальними пошкодженнями на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. У нього були незначні пошкодження саме по передній правій дверці, які з легкостю, звичайно, ми вже виправили та готові віддавати замовнику автомобіль. Звичайно, додатково автомобілю зроблено хімчистка, поліровка, обслуговування автомобіля. Автомобіль підготований для себе так, як йому потрібно. Це і є перевага замовлення авто із США для себе, тому що вибираєш собі не розквашений автомобіль десь на стовп намотаний два рази, а вибираєш його з реально мінімальними пошкодженнями та робиш з оригінальних запчастин чи неоригінальних, як уже тобі хочеться, відразу повністю все під себе. Потрібно обов'язково заглянути під капотний простір цього автомобіля. Та ми з вами, звичайно, перейдемо і до розмови про двигуни, тому що тут у нас встановлений легендарний N55. Саме на такому двигуні я їздив на своїй п'ятірці, та ніяких проблем в його експлуатації у мене не виникало зовсім. Стара добра рядна шестірка від BMW досить добре виконує свою функцію як двигуна. За 2,5 роки я доїздив до пробігу аж 192 тисячі кілометрів, та автомобіль був уже проданий.
Він не викликав ніяких проблем при експлуатації. Але є деяке але. Якщо ви візьмете подібний двигун, да й взагалі інший двигун, і почнете постійно його розривати, то, звичайно, ви можете зіштовхнутися з проблемами та вам доведеться ремонтувати цей двигун, що буде досить таки не дешево, а досить таки дорого. Щоб зробити цей двигун, відкапіталити, потрібно десь 5-6 тисяч доларів. Тому заливати потрібно тільки виключно хороше мастило. Мастило, якщо ви постійно навалюєте, їздите в динамічній спортивній їзді, то мастило потрібно міняти не раз в 8 тисяч, а раз в 4-5 тисяч. А якщо ви просто, звичайно, експлуатуєте цей автомобіль, не навалюєте постійно, то заміни мастила раз в 8 тисяч вам вистачить. Справа в тому, що коли ви постійно навалюєте, масло можливо бути і не найкращої якості, і якщо розірветься оця масляна плівка, то просто-напросто в негодність приведе ваш двигун. Тому, якщо підходити до експлуатації цього двигуна з розумом, ніякої проблеми у вас не буде. Працює він в парі з восьмиступеневою коробкою передач ZF гідротрансформаторною, яка в BMW ніколи не викликала ніяких запитань. Повний привід X-Drive також реалізовано досить надійно та ніколи ні в кого ніяких запитань не викликає. Що можна розглянути в аналогічному бюджеті для себе? Ну, дивіться, можна розглянути ще Audi Q5, це може бути автомобіль 2018-2019 року випуску. Він буде трішечки менший, але він буде також досить таки комфортний і свіжіший по рокам в порівнянні з BMW X5. Audi Q7 в цих роках буде трішечки дорожче і десь на бюджет 40-45 потрібно буде розраховувати. Якщо ми говоримо про Мерседеси, то ми можемо розглянути в цьому бюджеті GLC, можливо, навіть спробувати GLE. По BMW ми можемо ще розглянути X3, і також це буде 2018-2019 рік випуску. Та якщо ми знову заговоримо про BMW X5, то G-серія 2019 року випуску менше, ніж 55 тисяч доларів під ключ, навряд чи щоб вийшла. Також потрібно і надати перевагу автомобілям японського виробництва. І, звичайно, звичайні прості автомобілі тут розглядати неможливо, потрібно розглядати тільки преміум клас, адже сьогодні ми говоримо про преміум. І це, звичайно, буде Lexus. Lexus RX 350 також можна буде розглянути в цьому бюджеті 18-19 року. Але ні один із цих автомобілів не подарує вам вражень і емоцій, що зробить BMW X5. Тому що коли я сів тільки що за кермо цього автомобіля, скажу чесно, я проностальгірував. Зараз я їжджу на Теслі, да, це круто, класно, я економлю велику суму грошей, За останні півроку на Теслі я зекономив 1500 доларів тільки на заправці, а також на обслуговуванні ще 1000 доларів, тобто 2500 як мінімум зекономлено. Чому, як я рахую? Дивіться, в мене п'ятірка їла десь від 13 до 14 літрів бензину. В середньому від 10 до 12 тисяч гривень я витрачався на заправку. Зараз на заправку на електромобілі в мене уходить 1000 гривень. А потрібно рівняти рівносильні автомобілі. Якщо в мене в Теслі 434 кінські сили, то, наприклад, в BMW цей двигун на 306 кінських сил. В такому порівнянні їх хоч чуть-чуть можна порівнювати. А Opel Astra H з 1,6 двигуном на 110 кінських сил тут в порівнянні, я думаю, ви розумієте, не стане аж ніяк. Тому не потрібно розказувати, що в мене Astra на газу їсть майже так само або майже на ті самі гроші вона їде, тому що це зовсім інший автомобіль. Так ось, коли ми говоримо про BMW, в середньому в ньому на рік на нього потрібно витрачати біля 2000 доларів на утримання. Куди йдуть ці гроші? По-перше, 2,5 рази в рік вам потрібно буде замінити мастило в двигуні з усіма фільтрами. Як я рахую, тобто 8 тисяч треба міняти, в середньому пробіг 20 тисяч кілометрів на рік, тобто 8-8 і ще плюс 4. Тобто, як мінімум, це з'їсть, ну, тисяч 20-25 вашого бюджету точно, а це вже 700 доларів. Звичайно, в процесі експлуатації потрібно буде дивитися, тому що ви їздите не на новій автівці, автівка вже з пробігом. І, звичайно, потрібно можна буде замінити диски з колодками. Наприклад, комплект дисків на цей автомобіль на передок коштує 10 тисяч гривень, на задок трішечки дешевше. Комплект колодок ще потягне на 8 тисяч гривень на передок, а на задок трішечки дешевше. Тобто в совокупності в цього автомобіля тормоза можуть вийти тільки в 40-50 тисяч гривень, в залежності від якого виробника брати, по оригіналу чи ні. І, звичайно, в процесі експлуатації десь потрібно буде антифриз замінити, десь, можливо, щось по ходовій, якийсь салінблок чи щось в цьому роді. І просто на процесі експлуатації року в совокупності цих маленьких платежів десь так і набігає. Саме так було в мене, тому що якщо ти хочеш тримати свій BMW в гарному стані, а не як роздовбане якесь відро. Так ось, наприклад, знову ж, коли ми переходимо в порівнянні з електромобілем, то або японським автомобілем Lexus, то, наприклад, ці всі витрати можна ділити сміливо на 2, а то й на 3. Коли ми говоримо про електромобіль, то там взагалі заміна мастила в редукторах по 2 літри там і там раз в 30 тисяч кілометрів. Тобто на етапі одного року ти навіть не заміниш там мастило. Звичайно, в ходову щось потрібно буде вкладати, дороги ми самі знаємо, які у нас, але то зовсім не ті гроші. Тому їздити на електромобілі дешевше, але він ні за що не подарує тих вражень і емоцій, як зробить це BMW X5. Коли я сьогодні присів у цей автомобіль, я відразу відчув, ну я, да, дійсно сідаю в машину. Жоден електромобіль, жодна Тесла, на жаль, цього подарувати не може.
Ми з вами трішки пізніше зробимо тест-драйв та прокатаємось на цьому автомобілі, щоб це відчути. Але зразу говоримо по комплектації. У нас X5 досить непогано зафарширований. Звичайно, електроприводи сидінь у нас у пасажира, у водія, шкіряний салон. До речі, тут може ще бути ламані сідушки, у нас звичайні, комфортного класу. Але що тільки коштує оця амбієнтна підсвітка, що у нас іде по салону під торпедою. Вона тільки додає якого враженню автомобіля. Звичайно, преміальна музика Harman Kardon. Звучить вона просто шикарно в цьому автомобілі. У нас автомобіль з великим екраном, в якого є як камера заднього виду, так і проекція, так і дистронік, так і контроль і утримання смуги, електрокришка багажника, підігрів сидінь передніх пасажирів, підігрів керма. Для задніх пасажирів окремо виведений клімат-контроль, окремо передня камера виведена вперед, для того, щоб вам було легше паркуватися і ви не пошкодили свій автомобіль. Досить таке товсте зручне кермо, звичайно, 4 склопідіймачі і панорамна криша, це все присутнє в цьому автомобілі. Та які він дарує враження і емоції, коли ти сідаєш за його кермо і навіть робиш отак. Не знаю, чи вам чутно, я думаю, чутно. Да? Тесла так робити не вміє. І це, звичайно, її недолік. Але, тим не менш, ми отримуємо досить багато вражень і комфорту, коли ми їдемо на цьому автомобілі. І потрібно розуміти, що за цей комфорт потрібно платити. В чому прикол BMW, коли ти його купуєш, то ти купуєш такий автомобіль, який тобі буде зручно експлуатувати щодня. По-перше, ти досить преміально і престижно можеш їздити по дорогам загального користування, і коли ти їдеш в крайній лівій полосі, просто перед тобою всі з'їжджають вправо, тобі зразу надають перевагу в русі. От так BMW діє на людей. Так, це досить велика перевага, коли ти їдеш і цю марку автомобілів поважають. Повага на дороги на ній дуже й дуже велика. Коли ми говоримо про задніх пасажирів, то з комфортом вони з легкістю можуть розміститися на задньому сидінні, місця буде вистачати як по довжині, так і по висоті, і окремий клімат-контроль виведений для задніх пасажирів. У нас автомобіль з теплого штату Каліфорнія, а з теплого штату завжди круто купувати автомобілі. Так, вони довше йдуть, але автомобілі в кращому стані, вони більш збереженіші звідти. Так ось, обігрівів для задніх пасажирів не вистачає. Мені б хотілося б, щоб вони тут були. Але якщо вам, наприклад, потрібно буде щось перевезти, то ви з легкістю розкладете і сідушки, і ваш BMW X5 з легкістю переобразується в такий ось універсал, в якому ви зможете щось возити по своєму домашньому хазяйству. І розмір багажника просто вражаючий. Зараз ми з вами відкриємо багажник і подивимося. Звичайно, електрокришка багажника, вона відкривається як з дверки, так з ключа й з пульта. Нижня частина відкривається ось так, потрібно потягнути, і це можна зробити. У нас є ще тут додаткова шторка, до речі, яка досить рідко йде з американськими автомобілями, і в американців це, як правило, опція, а не стандарт.
Тобто ми з вами розуміємо, що ми сюди можемо загрузити багато чого, і ми можемо їздити з великим комфортом, великою родиною на дальній відстані і отримувати задоволення від такої їзди, а не слухати, як постійно гудить дорога. Якщо нам потрібно щось по домашнім роботам перевезти, також загрузили, і це все з легкістю і комфортом зробили. Ось такий універсальний автомобіль, на мій погляд, цей BMW. І коли ви його купуєте, ви купуєте не тільки автомобіль, ви купуєте престиж, ви купуєте емоції, ви купуєте драйв, і в совокупності на дистанції в обслуговування за це потрібно також платити. Ну, не буває задоволення без грошей. Ну що ж, прийшов час зробити тест-драйв автомобілю та подивитися, за що ж все-таки платить такі шалені гроші. Так, ось цю штуку я подвигаю вниз. У мене тут два підстаканника та щось можна положити. Ось мій телефон. І це те, за що я постійно тролю BMW. От скажіть, будь ласка, автомобіль там 15-го року випуску. Ну невже в 15-му році людина, яка купувала цей автомобіль в салоні десь за 100 тисяч доларів, не може дозволити купити собі телефон? Звичайно, може. Куди мені його положити? Це підстаканники, він тут лежить як здрасті. І якщо я заїду в Макдональдс і ще кудись куплю собі кави, напоїв, їх сюди поставлю, то телефон уже нема куди ложити. Наприклад, ось тут я його ложу, і він впирається в цю каву чи в Кока-Колу, яку я взяв. Тобто окремого місця під телефон немає. Ну як так можна, я не знаю. Но цього як немає в 2000-х роках, так немає в 2015-му, та й в 2020-му немає. В BMW реально проблеми з цими телефонами. Не розумію, чому так. Потрібно пристібнути ремінь безпеки. Безпека завжди на першому місці. Кнопочка старт-стоп. Заводимо автомобіль. Регулюємо так, як мені все потрібно. Датчики сліпих зон також є в автомобіля для безпеки перелаштувань на дорозі. Включаємо драйв. І ось у нас тут є невеличкі такі пагорби. Ми зараз спробуємо про них проїхати. Звичайно, для повного приводу, для X-Drive це не викликає зовсім ніяких запитань та заперечень. Звичайно, з легкістю це для нього проїжджати таке. Я на своїй п'ятірці їздив з X-Drive, вона взагалі досить хорошо це переживала і погану дорогу з легкістю утримує. Так, виїжджаємо, ось у нас є пряма, і самий кайф, який він нам приносить, це отак от береш. Ну, супер. Причому в автомобілі збалансовано не тільки гарна динаміка і розгін, а збалансовано і гарні гальма. Тому що кожен автомобіль можна розігнати, Але не кожен автомобіль вдало можна зупинити. Тому в BMW досить гарні, як і потужні двигуни, і я не постісняюся сказати, що вони надійні, тому що вони надійні, якщо ви за ними доглядаєте. Якщо ви, звичайно, саме дішманське масло і рідко туди заливаєте, і інше обслуговування робите невчасно, ну то відповідно воно вам і відповідає. І гарні гальма, тобто його можна досить легко гарно зупиняти. Звичайно, в автомобіля всі необхідні функції для керування сучасного автомобіля. Дивлячись на те, що це 2015 рік, а не 20-й, але в автомобіля всі необхідні функції є. І це, звичайно, я вважаю перевагою. Їдемо ми зараз по поганій дорозі. Вона зроблена з бетонних ось таких плит, дуже багато ям, я в них ось так в'їжджаю. І я думаю, що ви досить гарно чуєте, що в салон посторонніх звуків майже не залітає. Тому що це BMW, і вона для цього створювалася для того, щоб бути комфортною машиною. Якщо мені потрібно десь припаркуватися в центрі міста, в якусь маленьку ячеєчку заїхати, мені допоможуть парктроники і мені допоможе камера заднього виду, яка вказує напрямок руху автомобіля. І з легкістю я зможу припаркувати свій великий цей автомобіль без будь-яких проблем. Тому я про BMW взагалі можу сказати тільки хороше. Це дійсно гарний автомобіль. Мені сподобалося ним володіти, я отримав реально кайф і задоволення, але скажу чесно, чи куплю я собі в майбутньому ще одну BMW? Напевно, що ні, навряд чи. Але я коли вибирав для себе свою п'ятірку і 2,5 роки з нею прожив, я нею горів, у мене очі просто палали. Я реально за ці роки отримав огромне просто задоволення від експлуатації цього автомобіля. І я знаю, що ні одна електро, ні одна електричка, ні одна Toyota, ні один Lexus мені б не подарував би цього задоволення. І я хотів заплатити за неї, я хотів заплатити за цю експлуатацію, щоб отримати це задоволення, тому що живемо ми один раз і щоб його отримати. Тому я ні капельки не жалію. Звичайно, з часом я вже став трошечки старшим, можливо, трошечки розумнішим. І, звичайно, BMW я собі більше не візьму, тому що я вже кайфанув. Я вже отримав це задоволення, і це мені більше не потрібно. Звичайно, майбутній свій автомобіль я, напевно, вибирав би, дивлячись Toyota Highlander, якби я вибирав кросовер, я б вибирав би Tesla Model Y, я б вибирав би Lexus RX 350, він мені подобається. Напевно, Infiniti QX60 я оминув би стороною, тому що вона не дешевша, ніж експлуатація BMW, а навіть дорожча в декілька разів. До речі, хочу звернути вашу увагу, не помітив відразу, у нас і працюють камери 360, і ось приїжджає автомобіль, все у нас навколо нашої машинки камерами промальовується. Тобто, якщо потрібно запаркуватися в складному місці, то це вам З легкістю допоможе. Тобто, аби я вибирав собі майбутній автомобіль, напевно б я вибирав би щось те, що їде досить таки непогано, але в будь-якому випадку це буде гірше, ніж BMW, ну якщо це буде не Tesla. А гальмує непогано, комфорт середнього класу дарує, та і не потрібно на утримування викидувати досить таки великих коштів, тому що я вже цей кайф відчув, він мені сподобався, але двічі в одну річку не війдеш, знаєте. Ну, от. Але якщо ви ще замислюєтесь, задумуєтесь над тим, щоб придбати собі BMW чи не придбати, я вам з впевненістю скажу так: якщо у вас не було цієї марки моделі, купіть, візьміть, ви не пожалкуєте. Так, потрібно трошки буде вкладуватись в її утримання, але я не вважаю, що це велика проблема. Гроші їх можна заробити, а емоції або ти їх отримуєш, або ти їх не отримуєш. Якщо ти їх не отримуєш, то їх у тебе не буде ніколи. Класна крута марка, класний крутий бренд. Ми зробили класну тачку під ключ для нашого замовника. Якщо ви хочете для себе також подібний автомобіль чи інший, наші контакти в опису цього відео. Підпишіться на канал, зателефонуйте, якщо у вас залишились запитання, ми можемо привезти і зробити вам все під ключ. До нових зустрічей, друзі. Всім пока.